У нас на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вона долучається до ефіру. А, пані Наталії, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на південному напрямі, де ворог дістав найбільше привітань за останню ніч або за останню добу?
Ворог продовжує повернення на свої позиції, там, де відходить вода, і вони намагаються розгорнути там вогневі точки і посилити обстріли правого берега. Продовжують тиснути на мирне населення, продовжують застосовувати, на жаль, і тактичну авіацію з скиданням кабів, і вже розширили, так, так би мовити, географію застосування кабів. Якщо раніше в основному це була Бериславщина, зараз вони активізуються в напрямку безпосередньо обласного центру, Херсону. І ворог намагається застосовувати також безпілотні літальні апарати ударного типу, це ланцети. Але наша протиповітряна оборона максимально зосереджена, працює комплексно і намагається всі ці загрози знищувати. Окрім кабів, звісно, це поки що не та зброя, проти якої ми можемо ефективно діяти. Водночас ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, а для того, щоб розсереджувати наші зусилля, ворог активізується час від часу і на Очаківському напрямку, там, де теж намагається обстрілювати протилежний берег і акваторію Дніпро-Бузького лиману.
А якщо говорити про наших військовиків, звісно, якщо можна, де їм, нашим захисникам, було працювати найважче протягом останньої доби?
В принципі, в контрбатарейній боротьбі дуже важких напрямків немає. Необхідно зосереджувати вогонь там, де скупчується ворог. Ми застосовуємо також і авіацію, і артилерію для того, щоб вражати місця скупчення техніки, для того, щоб місця дислокації ворога знищувати, а також намагаємось нищити їх склади з боєприпасами. Якщо за попередню добу було знищено три таких складів з боєприпасами, то, наприклад, цієї ночі ми більше працювали по човнах і знов позбавили ворога можливості пересуватися по воді. Вони намагаються за допомогою цих човнів, відтиснутих у місцевого населення, розвідувати дії наших військ для того, щоб зосередити свої зусилля на тих напрямках, де їм особливо боязко.
Пані Наталі, Ганна Маляр напередодні повідомила, що за тиждень, ну, який передував, українські військовики загалом знищили майже двадцять російських складів боєприпасів, і ви про це говорите зараз. А чи відчувається це на фронті? Чи є ознаки нестачі боєприпасів у ворога?
На певних напрямках це відчувається, але треба розуміти, що ворог, усвідомлюючи способи ведення нашої боротьби, намагається розсередити свої запаси максимально. Тобто кількість загальна боєприпасів в них не змінюється. Вони обмежені в можливостях підтягувати резерви через проблеми з Чонгарським мостом в тому числі, але збільшити кількість таких пунктів боєпостачання вони здатні для того, щоб не тримати всі яйця в одній, в одному кошику. Вони намагаються зробити багато таких точок, тому ми відпрацьовуємо по кожній. І це треба усвідомлювати і аналізуючи нашу бойову роботу, коли ми кажемо, що знищено там лише дві гармати крупнокаліберні, наприклад, а хотілося б п'ятнадцять, але ж вони не скупчуються в одному місці, вони розсереджуються максимально. І до того ж ворог продовжує ховатися на лівому березі за мирним населенням, прикриваючись людьми, які потерпають ще від лиха. Вода там ще не, не в усіх населених пунктах зійшла.
Угу. А росіяни нервують. Про це напередодні говорили ви, відзначали це деякі експерти. А чи продовжує ворог нервувати і наскільки небезпечно, скажімо так, для нас є така нервозність, або навпаки, можливо, це плюс?
Мінус цієї ситуації в тому, що вони посилюють обстріли мирного населення безпосередньо прифронтових територій, а також вишукують способи створити собі штучні перемоги в глибокому тилу, що стосується ракетних і дронових атак. І цілком імовірно вони ще будуть нарощуватись. Плюс цієї ситуації в тому, що в самому ворожому війську відбувається розбрат. Вони дуже не скоординовані, вони дуже не скоаліційовані, вони розсереджені не тільки по місцевості, а і в своїх зусиллях. Вони демотивовані, тому що процвітає дезертирство, вони вишукують способи вшитися звідти. А та ситуація, яка склалася в країні, пов'язана була з таким раптовим мятежем, вони дуже занепокоєні нею, особливо керівний офіцерський склад, який розуміється на тому, що треба рятувати свою країну, а не нав'язувати руський мир в інших територіях.
Ви вже давно звертаєте увагу на те, що росіяни постійно поширюють фейки, ну, наприклад, щодо контрнаступу З С У. А чи маєте останні, ну, скажімо так, зведення, інформацію щодо російської брехні?
Максимально зосереджена зараз їхня брехня якраз навколо нашої зони відповідальності, Антонівський міст, удари, знищення сил оборони України. Це говорить про те, що в них панує певна паніка, і вони намагаються якимось чином мотивувати свій особовий склад і продати подорожче пропагандистські перемоги. Але треба розуміти, кожного разу в гібридній війні, коли вони дуже голосно кричать навколо якоїсь ситуації, там, як правило, створюється штучний такий медіаконтент, якого на факт, за фактом не існує. Тому треба довіряти достовірним джерелам і дослухатися до Сил оборони України, які вчасно звітують про свою роботу.
А на вашу думку, оця їх брехня, вона спрямована насамперед на їхній внутрішній, ну, умовно, ринок, чи все ж таки на нас, на те, щоб вплинути на наш стан?
Не тільки на внутрішній, хоча він переважає, очевидно, але вони намагаються таким чином тиснути і на місцеве населення тимчасово окупованих територій, на місцеве населення деокупованих територій, яке потерпає в прифронтових зонах, і також на військо наше, на Сили оборони України, намагаючись нав'язувати таку думку, що контрнаступ передчасний, дуже часто в них це фігурує, що він не підкріплений відповідними, відповідною підтримкою партнерів. Але ми знаємо точно розклад своїх задуманих дій і впроваджуємо їх планово.
А чи можу я вас запитати, напередодні надійшла вже пізно ввечері інформація про вибух у Скадовську. Чи є якась інформація у вас щодо події?
Це якраз той випадок, коли треба довіряти достовірним джерелам. Дуже часто окупанти провокують певну інформацію для того, щоб розрахувати майбутні дії сил оборони або спровокувати свої дії в тому напрямку. Цілком імовірно, що можуть піддавати обстрілу тимчасово окуповані території там, де самі ж перебувають. Тому до, до офіційної заяви Генерального штабу не варто довіряти таким повідомленням.
Ну і останнє дуже коротке запитання. Чи є ознаки, що в акваторії Чорного моря ворог готується до наступних ракетних атак?
Стверджувати, що вони просто вже готові атакувати, можна навряд чи, але все ж таки треба усвідомлювати. Вчора вони зменшили присутність ракетоносіїв вночі, тобто прибрали один ракетоносій, він зараз залишився одинокий на вісім калібрів. Але загалом корабельне угруповання досить потужне, воно продовжує збирати обстановку і може використовувати безпілотні розвідники для того, щоб зібрати максимум даних. Загальна активність ворожої безпілотної розвідки свідчить про те, що ворог може готувати потужні удари на майбутнє.
Пані Наталія, я дуже вам дякую за розмову, ваш час і, звісно, вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Дякую вам.